Якщо до вас завітали гості, а годувати їх немає чим, не біда. У цьому відео ви дізнаєтесь, як приготувати ось таку смачну вечерю буквально з нічого. Ні, це не картопля і не кабачки. Хто здогадається, з чого зроблені ось такі оладки, ставте на паузу і пишіть в коментарях. А ми починаємо. Для приготування нам знадобиться зовсім мало інгредієнтів. Це, власне, капуста, яка вже в холодильнику нікому не потрібна, і дві дороги – або в оладки, або на мусорку. Обираємо перше. Також 3 столові ложки борошна, 2 яйця, сіль, перець і олія для смаження. Починаємо смажити. Натираємо нашу капусту на мілку терку. Ось на таку. Ось така капуста у нас виходить. Вона має бути мілкою-мілкою, щоб у готовій страві не відчувалася. Від того, як ми натремо капусту, власне, і залежить половина успіху наших млинців. Щоб не мучитись, я вирішила подрібнити капусту блендером. І ви знаєте, так набагато легше, ніж мучити себе, мучити терку і мучити капусту. Отже, вдосконалюємо наш рецепт і використовуємо ось такий блендер. Якщо він, звісно, у вас є. Якщо немає, ну, тоді варіант перший – терка. Ріжемо нашу капусту на ось такі довільні шматочки і розкладаємо в подрібнювач. Раз, два, три, і все готово. Додаємо яйця, наше борошно. Поки що ось так. Якщо буде замало, я додам іще. Солимо. Додаємо трошки чорного перцю для аромату. І я додаю ще сухий часник. Я думаю, що воно сюди дуже і дуже підходить. І тепер все ретельно перемішуємо.
Страва дуже проста, навіть занадто, як то кажуть, для маленької дівчинки або для маленького хлопчика. І якщо у вас вдома нічого-нічого нема, крім забутої капусти, то можна приготувати непогану страву і без перебільшення скажу, здивувати ваших гостей, тому що мало хто з них здогадається, з чого зроблені ваші млинці. Але щоб ви не прокололися і щоб нічого вас не видало, ось таких шматочків капусти не повинно бути, бо самі ці шматочки вас видадуть, так би мовити. Ось такі шматки ми забираємо, щоб наші млинці були однорідними і ніхто не здогадався, з чого вони зроблені. Ну, ось, власне, і все. Можна смажити. У тісто я додала ще трошки борошна, бо воно мені здалось рідкуватим. Наша пательня з олією вже нагрілася і можна смажити оладки. Беремо столову ложку і смажимо, як звичайні оладки. Тако розрівнюємо ложкою. Наступний. Смажимо з двох боків до золотистої скоринки. Час перевертати. Перевертаються вони досить легко, добре тримають форму і не розвалюються. Наші оладки повністю готові, і ми викладаємо їх на паперові рушнички, щоб вони позбулися зайвого жиру. Смажимо наступну партію. Смажаться вони дуже швидко, хвилинка-дві на середньому вогні і готово. Ось така загальна кількість оладків у нас вийшла з 400 грамів капусти. Вони дуже ніжні і дуже соковиті всередині, а виглядають як справжні драники. Подавати їх можна зі сметанкою, з м'ясною підливкою. Їсти як холодними, так і гарячими. Вони дуже смачні, а головне, це дуже і дуже бюджетний рецепт. Всім смачного!